За принципом здорового способу життя логотип року здоров'я затверджено. Соціальні ясла на допомогу мамам. В Тирасполі діє перша група для дітей соціально незахищених категорій сімей. Навчання за верстатом на заводі «Електромаш» за дуальною освітою набирають вже третю групу. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Ірина Шевченко. Вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. В уряді затвердили логотип дві тисячі двадцятого року, оголошеного в Придністров'ї Роком здоров'я. Цей символ відбиває негативний вплив на людину шкідливих звичок і позитивний здорового способу життя. У конкурсі зі створення головного символу року брали участь десять осіб. Переможцем став тираспольчанин Володимир Кубасов. У представленій роботі відбито основні принципи здорового способу життя.
На логотипе изображены два человека.
На логотипі зображені дві людини.
Один, который символизирует, так сказать, образ жизни, не соответствующий здоровому.
Одна символізує спосіб життя, який не відповідає здоровому. Людина з зайвою вагою стоїть і дивиться у смартфон.
Он изображен в виде человека, страдающего избыточным весом, ведущего неактивный образ жизни.
Поруч друга, вона біжить, займається спортом, дихає здоров'ям в елегантній спортивній формі. Основний посил логотипу року здоров'я те, що кожна людина з такого неактивного способу життя може шляхом своєї активності, прагнення досягти здорового способу життя і взагалі підтримувати своє здоров'я.
Он смотрит в смартфон, он стоит, и рядом расположен другой, изображение другого человека.
Даний логотип буде використовуватися у всій інформаційно-рекламній та представницькій продукції Року здоров'я. На дві тисячі двадцятий вже затверджено і план заходів. У ньому понад сто пунктів. Наголос робиться на боротьбу з найгострішими для Придністров'я захворюваннями, медичну і екологічну грамотність населення, пропаганду здорового способу життя та охорону психічного здоров'я. Майже двісті тридцять два мільйони рублів в цьому році піде на ремонт і будівництво дитячих садків, шкіл та лікарень, об'єктів культури і спорту. Це фонд капітальних вкладень дві тисячі двадцять. Частину грошей спрямують на відновлення інфраструктури. За минулий рік від червоної межі житлово-комунальної катастрофи вдалося відійти, але проблем ще багато. Новосілля чекає на молодих фахівців. В цьому році держава допоможе з придбанням житла лікарям, вчителям та іншим бюджетникам. Держава візьме на себе частину відсотків з іпотеки залежно від кількості дітей у сім'ї. Цього року продовжать купувати житло дітям-сиротам. шістдесят вісім осіб вже отримали ключі від власних квартир у дві тисячі дев'ятнадцятому. Приблизно стільки ж повинні отримати своє житло у дві тисячі двадцятому. На ці цілі в бюджеті заклали понад вісім мільйонів рублів.
Ще один напрямок витрат країни – дороги, причому не тільки автомобільні. В цьому році двадцять мільйонів рублів піде на ремонт тротуарів і пішохідних зон. І майже стільки ж на благоустрій територій шкіл, дитячих садків, будинків культури та інших соціальних об'єктів. Понад десять мільйонів на нові парковки і стоянки. В цьому році двадцять три мільйони рублів направлять на підтримку молочної галузі, закладання садів, розвиток туризму в Придністров'ї. Це пункти фонду розвитку підприємництва. Сфері туризму довгий час практично не приділяли уваги, але досвід інших країн показує, велика частина вкладень окупається як для бізнесу, так і для держави. Головне, в новий дві тисячі двадцятий країна вступила з затвердженим бюджетом, а значить, всі програми почнуть діяти у заплановані терміни. До слова, головний фінансовий документ країни збалансований за соціальними статтями. Пенсії, допомоги та зарплати бюджетникам виплачуватимуть вчасно і в повному обсязі. Соціальні ясла на допомогу мамам, які опинилися у складній життєвій ситуації. В кінці минулого року з ініціативи Мінсоцзахисту в будинку дитини була відкрита група денного перебування для дітей з соціально незахищених категорій сімей. Минуло трохи більше двох місяців, а ясла вже довели свою затребуваність. Море іграшок, дитячий сміх і турбота дорослих. Тут до кожної дитини пильна увага. Поки мами зайняті дорослими справами, малюкам теж нудьгувати ніколи. Скласти пірамідку, намалювати сонечко, вивчити кольори і дізнатися ще багато нового. Більше двох місяців при Центрі соціальної адаптації діє відділення денного перебування для дітей із соціально незахищених категорій сімей. Щодня сюди приводять дев'ять малюків від шести місяців до трьох років. Людмила Хмелевська – мати сімох дітей. Старшому двадцять п'ять, молодшому ще немає і року. Каже, щоб прогодувати велику сім'ю, постала необхідність вийти на роботу.
Мы с восьми месяцев здесь.
Ми з восьми місяців тут. Ми залишаємо діток тут як вдома. Я в декреті, але працюю в госпіталі, бо треба годувати сім'ю.
Действительно оставляем как. Да, я работаю, я сейчас в декрете, работаем в госпитале, военный госпиталь инвалидов.
Вийшла на роботу, коли дитині виповнилося вісім місяців.
В декрете, но дома.
У звичайному дитячому садку дітей беруть з півтора року.
В декрете не посидишь, надо кормить и деток, и семью.
Ситуація склалася така, що треба працювати.
Ну, а в обычном садике берут с полтора года деток, а у нас все-таки маленький ребеночек.
Тому спасибі, дуже велика допомога для мам, таких як я. Побільше б таких закладів.
Соціальні ясла відвідують також діти батьків-одинаків і із сімей, які перебувають на обліку в Мінсоцзахисту. Крім педагогів, з малюками працюють дефектолог, педіатр і психолог. Затишні спальні, чисті вбиральні, ігрова кімната – все тут для комфортного перебування юних вихованців.
Діти адаптувалися вже до саду. З батьками налагоджений хороший контакт. Перебування у нас безкоштовне. Для батьків це можливість працевлаштуватися, поліпшити матеріальне становище. У більшості мам є житлова проблема. Щоб знімати квартиру, допомоги за доглядом за дитиною недостатньо. Їм треба працевлаштовуватися.
Такі соціальні ясла поки єдині в республіці. З'явилися вони в рамках реалізації стратегії розвитку Придністров'я. Якщо бажаючих відвідувати таку групу буде більше, обіцяють відкрити ще одну.
Сьогодні в Україні оголошено національним днем жалоби за загиблими в авіакатастрофі. Вранці восьмого січня в столиці Ірану розбився український пасажирський літак авіакомпанії МАУ, який виконував рейс Тегеран-Київ. На борту знаходилося сто шістдесят сім пасажирів і дев'ять членів екіпажу. Ніхто не вижив. одинадцятеро чоловік були громадянами України. Ця катастрофа увійшла в п'ятдесят найбільших світових за кількістю загиблих. На час встановлення обставин трагедії Україна тимчасово припинила усі польоти у повітряному просторі Ірану.
Це навчальний центр заводу «Електромаш». За партами майбутні станочники широкого профілю. Безпосередньо на підприємстві за дуальною системою освіти вони здобувають нову для себе спеціальність.
Побачив оголошення, прийшов в навчальний центр. Навчання не важке, цікаво. Навчаюсь місяць, складновато було, але нічого. Я тут бачу для себе перспективу в гідній зарплаті, стабільній роботі і хорошому ставленні.
Учился в пятьдесят четвёртом машиностроительном лицее.
Навчався в машинобудівельному ліцеї, але не закінчив. Вирішив навчання продовжити тут. Мені подобається ця спеціальність, подобається працювати за станком, подобається і колектив.
Професія станочника з металообробки – одна з провідних у машинобудівельній галузі. В республіці в закладах профосвіти цій спеціальності не навчають, через що проблема кадрів на заводі «Електромаш» зараз першочергова. До того ж, більшість робітників підприємства – люди пенсійного та передпенсійного віку. Навчати фахівців тут вирішили самостійно.
Включились в этот процесс.
Ми включилися в цей процес і бачимо, що є результати. За останні вісім років ми не отримали жодного станочника системи профосвіти. А тут за перший випуск в нас дев'ять випускників, і всі дев'ять закріпилися на заводі. Ми плануємо протягом наступних двох років обновити на п'ятдесят відсотків кадровий склад.
тридцять відсотків теорії, сімдесят відсотків практики. Це вже друга група станочників, які здобувають спеціальність безпосередньо на підприємстві. Півроку навчання, щомісячна стипендія у півтори тисячі рублів і гарантоване працевлаштування. Тут же можна пройти підвищення кваліфікації, здати на вищий розряд, освоїти суміжну професію. На цьому на підприємстві не зупиняються. У лютому тут планують відкрити ще одну групу станочників широкого профілю. Робочими місцями будуть забезпечені усі бажаючі здобувати новий фах.
Одному з найстаріших навчальних закладів професійної освіти республіки, Кам'янському політехнічному технікуму, виповнилося шістдесят. За ці роки з його стін вийшло понад чотирнадцять тисяч фахівців лісового та сільського господарства, сервісу, будівництва, харчової промисловості. І сьогодні тут ведеться навчання за п'ятьма спеціальностями і сімома робітничими професіями.
Автомеханіки, землевпорядники, бухгалтери, архіваріуси, технологи громадського харчування. Всього близько двохсот п'ятдесяти студентів денної та заочної форми навчання. Катерина Пархоменко кухарську справу освоює другий рік. Каже, першу страву – сирники спробувала приготувати ще в п'ятирічному віці. Сьогодні у меню майбутнього кухаря-кондитера різноманітні м'ясні, овочеві страви та кондитерські вироби.
Професія кухаря мені дуже подобається. В ній таїться якесь диво. З малого асортименту продуктів можна приготувати дуже різноманітні страви. Тут завжди включаєш фантазію, щоб і смачно вийшло, і красиво. Для настрою собі та людям, для яких готуєш.
Найбільш затребувана спеціальність серед юнаків – технічне обслуговування та ремонт автомобілів. Юліан Мельник до навчання в технікумі у профтехучилищі освоїв професію автоелектрика. Зараз вирішив стати автомеханіком. Прикладом послужив старший брат, який саме тут не так давно освоїв цю спеціальність і зараз успішно працює у сфері автосервісу.
Автомеханик – это чисто мужская профессия. Она востребована во все времена.
Автомеханік – це чоловіча професія, яка скрізь користується попитом.
Автомобилей очень много, а хороших специалистов мало.
Автомобілів зараз дуже багато, а хороших фахівців мало.
После службы в армии, после службы в армии планирую работать по специальности.
Після служби в армії планую працювати за фахом. Думаю, проблем з працевлаштуванням не буде.
Думаю, проблем с трудоустройством не будет.
Поряд з традиційними спеціальностями у технікумі з'явилося і багато нових, затребуваних сьогодні на ринку праці.
Наше учебное заведение готовит специалистов по земельно-имущественным отношениям, документообороту и архивариусов.
Наш навчальний заклад готує фахівців з земельно-майнових відносин, документообігу і архіваріусів.
Со следующего учебного года архивариусов.
З наступного навчального року плануємо відновити робітничу професію майстер оздоблювально-будівельних робіт.
Со следующего учебного года планируем открыть специальность мастер, планируем открыть.
Ведеться у технікумі і курсова підготовка за такими робітничими професіями, як вальник лісу, тракторист, кухар, перукар.
дві тисячі двадцятий рік почався з міні-канікул для працівників бюджетної сфери. Понеділок, шосте січня, був оголошений вихідним, що дозволило придністровцям відпочивати п'ять днів поспіль з четвертого по восьме січня. Однак цей день доведеться відпрацювати в суботу, одинадцятого січня. А загалом в республіці передбачено десять неробочих святкових днів: перше, друге, третє січня – Новий рік, двадцять третє лютого, восьме березня, перше та друге травня, дев'яте травня, друге вересня та сьоме листопада. Оскільки цього року декілька з цих свят припадають на суботу та неділю, за затвердженим виробничим календарем на дві тисячі двадцятий рік вони будуть перенесені, просто кажучи, продовжені. А саме з двадцять третього лютого неділі на понеділок двадцять четвертого лютого, з восьмого березня неділі на дев'яте березня понеділок, з другого травня суботи на понеділок четвертого травня і з суботи сьомого листопада на дев'яте листопада на понеділок. Вихідними будуть і понеділки двадцятого квітня, другий день Великодня та двадцять сьомого квітня Радониця.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам вже завтра. Зустріч, як завжди, о вісімнадцятій п'ятнадцять на Першому Придністровському.